Вітаю всіх! Пропоную подивитися поради від Янголів на новий тиждень із 7 по 13 квітня 2025 року. Тож, це в нас буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Диявол. Ну що, для вас потрібно на цей тиждень дуже розумно підходити до різних боків питань, які будуть у вас виникати, тому що, можливо, хтось захоче вами маніпулювати. І не виключено, що це ви самі так не захочете зробити. Тому варто розуміти, що маніпулювання – це також є залежності. А залежності це, ну, в кожного свої. Я іноді говорю, які це залежності, в кого алкогольні, наркотичні, в когось сексуальні залежності від партнера, в кожного своє. Але залежності – це завжди ніби зв'язані у вас руки. На цей тиждень для вас будуть актуальними питання вашого боргу, обов'язків. Можливо, ви будете змушені робити якийсь вибір. Ну і заважати вам можуть якесь ваше негативне мислення. Можливо, ви будете чогось боятися або за щось переживати, хвилюватися, і також можете стикатися з певними перепонами. На роботі у вас, ну, хто буде займатися такими фінансовими вкладеннями крупними, то це у вас може все бути вдалими. І ще для хто планував на цьому тижні взяти якісь банківські займи або кредити, або гроші в борг, також можете ви з цим справитися. Будуть певні ризики і авантюри, і тому вам необхідно обов'язково в таких випадках мати певну підстраховку. Ну і також будуть впливати обставини. В особистих стосунках буде відчуватися залежність партнерів один від одного, тому що ці стосунки на цьому тижні у вас будуть в більшому ступені будуватися на сексуальній основі. Можливо, ви будете відчувати сильну пристрасть, ну і, можливо, для когось ці стосунки можуть бути корисливими. Підказка для вас буде така. Можливо, вам потрібно почути попередження, тому що 15-й аркан – це у нас кармічний, і він попереджає, що не варто мати через понадмірну залежність і зацикленість на матеріальних інтересах. Звертайте увагу, що ситуації на цьому тижні будуть поза вашим контролем. Велика вирогідність, що ви можете зіткнутися з обманами або сприйняти бажане за реальність, або, можливо, хтось буде намагатися вами маніпулювати.
Ну, тобто ситуації можуть виникати заплутані і неоднозначні, тому вам потрібно все як потрібно обміркувати, прорахувати перед тим, як приймати будь-яке рішення. І намагайтеся більше спостерігати за тим, що буде відбуватися. Таким чином, ви будете більше для себе прояснювати картину, що навколо вас складається. А я бажаю вам, хай ваші янголи завжди вас оберігають. Другий варіант для вас. Трійка мечів говорить про те, що, можливо, на цьому тижні ви будете за щось занадто сильно переживати, хвилюватися. Можливо, ви будете відчувати, що до вас надходять якісь або негативні розмови, або якісь звісточки. І від цього ви будете відчувати якесь внутрішнє напруження або хвилювання. Ну, можливо, ваші плани будуть змінюватися. Для когось будуть на цьому тижні питання оформлення документів і навчання актуальними, а для когось, можливо, саме ота інформація буде актуальною. Ну, в робочих питаннях, можливо, будуть робочі поїздки. І, можливо, ще у вас на цей тиждень будуть якісь такі неоднозначні ситуації, що будуть вам приносити якісь хвилювання, можливо, якусь метушню або клопіт взагалі. Тому вам потрібно на роботі зосередитися на головному. Також, можливо, будуть якісь робочі поїздки або справи, пов'язані з паперовими документами, або взагалі оформлення документів. Також будьте готові, що на роботі може бути якась неприємна якась розмова. В особистих стосунках ви можете зіткнутися або з плітками, або із якимись неприємними для вас розмовами, або неприємні звісточки. Тому вам варто розуміти, що ваші дії також повинні бути обмірковані і прораховані. І, можливо, на цьому тижні вам з кимось доведеться або розлучитися, або зіткнутися із неприємною інформацією про вашого партнера. Підказка для вас буде така. Все, що буде викликати у вас хвилювання, вам до цього потрібно бути готовими. І ваші дії повинні і бути і обмірковані, і прораховані, і вам варто зосередитися на головному і не розпилюватися на цьому тижні, тому що будь-яка інформація – це всього-навсього є інформація. І, можливо, ви просто або її можете неправильно сприйняти, і через це самі себе там навієте собі якісь інші негативні думки. А все залежить від наших думок. І наше здоров'я, і наші емоції, на все це впливають наші думки. Тому насамперед намагайтеся себе налаштовувати на позитив, щоб пом'якшити якісь неприємні оті новини.
Ну і ще, можливо, вам потрібно не порушувати ніякі правила і нести відповідальність за свої дії, тому що саме на цьому тижні, можливо, прийдеться вам прожити із тим прислів'ям, що що посієш, те і пожнеш. Тому будьте уважні до того, що ви будете сіяти на цьому тижні. А я бажаю, хай ваші ангели вас оберігають. І третій варіант — двійка кубків. Для третього варіанта будуть актуальними на цьому тижні питання вашого партнерства. Можливо, для когось будуть якісь приємні спілкування, або ви зможете у своїх стосунках десь будувати такі стосунки, коли ви будете відчувати себе із партнером на рівних. Ну, тобто це будуть гармонійні стосунки, зацікавленість один в одному. Можливо, хтось буде таку проявляти свою закоханість, прив'язаність. Можливо, ви будете встановлювати зв'язки або отримувати гарні пропозиції. На роботі у вас на цьому тижні все буде дуже добре, тому що робота вас буде радувати. Ви можете побачити нові перспективи і тема така співпраці з іншими людьми на цьому тижні буде для вас актуальною. Також ви на цьому тижні в особистих стосунках ви зможете отримати підтримку від близької для вас людини. А можливо, ви отримаєте або приємну пропозицію, або якийсь подаруночок. Це дуже гарний час, щоб ви могли заключити якісь погодження і бути готові, щоб проявити свою можливість піти на компроміс у вирішенні ваших питаннях. Ну і підказка буде для вас така. У вас гарний благосприятливий час для співпраці з іншими людьми, щоб ви встановлювали зв'язки, обмінювалися своїми думками, ви зможете вирішити якусь проблему або з кимось домовитися. Тому вам не варто розраховувати тільки на себе, шукайте підтримку і поради. Будьте готові йти на компроміс, навіть через те, що не все буде залежати від вас. А тому тільки компромісом ви зможете вирішити будь-які питання на цьому тижні. Я бажаю, хай ваші ангели вас оберігають. І бажаю всім, хай ваші янголи завжди оберігають вас на всіх ваших шляхах.